Уважні. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці.
Угу. Що? Угу.
Серед багатьох гробів світу цей винятковий, бо в ньому немає померлого. Ісус воскрес! Світло Христового Воскресіння перемінює весь світ.
Святий Папа Іван Павло Другий, відвідуючи Львів, сказав: щоб зрозуміти по-людському незрозумілу живучість Української греко-католицької церкви в темні роки переслідувань, треба зробити належне посилання на героїчну апостольську діяльність Андрея Шептицького. Через увесь підпільний період життя церкви митрополит залишався величною постаттю, що заохочувала багатьох продовжувати його справу. Його приклад жертвенного служіння своїй церкві та народу завжди був свідченням правдивого Христового учня, особи, яка звершує Божу справу. Цей приклад запалював і продовжує запалювати серця багатьох. Митрополит пророчо закликав формувати християнські родини. Якщо маємо дійти до часів, в яких український народ буде розвивати здорово і свобідно всі Богом дані йому сили, треба нам між собою ревно плекати родинне християнське життя. Хай Бог дасть українській родині багато героїв, готових віддати життя за батьківщину, за церкву, за Христа.
Помолімся за українські родини, на долю яких випав важкий хрест війни, щоб Господь дав силу його нести. Помолімся, щоб в кожній українській родині була пошана до життя, від зачаття аж до смерті, щоб народжувалися сини і дочки, котрі будуть радістю для батьків та скарбом народу. Просім Божого благословення для українських школярів та студентів. Помолімся, щоб Господь провадив нас до святості й свободи за майбутнє нашого народу, збудованого на Божих заповідях і християнських цінностях.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний